Вітаю на каналі Подільська розкіш. Знову інформативне відео про азиміну, те, що ви не знали. Почну зі смаків. Є три ступені спілості в плодів азиміни. Перша ступінь спілості, коли вже є легкий аромат, плоди вже починають проминатися пальцем, вже так відчувається, що вона м'якість є, але сама поверхня плоду ще зеленкувата, може чуть-чуть вже бути жовте забарвлення, але в основному це плоди ще зверху зелені. Друга ступінь. Плоди повністю вже доспілі, вже досить яскравий аромат, який можете почути навіть за 50, а то й більше метрів, якщо в ту сторону дує вітер. Вже можна йти на запах азиміни, вона тоді вже смачна, надзвичайно вже є характерний для сорту той чи інший смак чи присмак. Ну і третя ступінь зрілості – це вже плоди на вигляд ніби вже починають псуватися. Вони вже всі в коричневих плямах таких, шкірочка вже практично під пальцями рухається, вона вже дуже легко можна потеребити, як варену картоплю. Неймовірний аромат. І саме в цій спілості, ось такій вже, коли плоди на вигляд псуються, ну, запевняю, це не так. Плоди починають псуватися вже тоді, їх небезпечно їсти, коли вже простоять в такому стані досить довго і зверху появляється пліснява. А поки плісняви немає, запах чудовий, ви нічого не відчуваєте, от тоді і саме розкриваються усі і ароматичні, і смакові якості плоду. Тоді вже додаються і карамельні тони, і дуже часто відчувається кавовий такий аромат, навіть аромат шоколаду в деяких сортів. І саме в таку спілість і потрібно заготовлювати ці плоди. Я пізніше детальніше розповім про це. І так, три ступені зрілості. Перша ступінь зрілості – це можна зривати ці плоди, відправляти по почті, вони можуть зберігатися там деякі сорти від тижня до 2 тижнів. І саме в такій зрілості вона і є найбільш транспортабельна азиміна. Але не рекомендую частувати саме в такій зрілості перший раз того, хто ще не куштував цих плодів. Зараз я поясню чому. Саме в восковій такій стиглості Є сильний запах чоловічої сперми. Це відчуває тут найбільше не подобається смак азіміни. Це жінки продуктивного віку. І досить відсоток таких людей високий. І щоб коли ви пригостите от саме в цю таку, як то кажуть, воскову спілість цю людину, то є така ймовірність, що другого разу, коли вона відкусить цей плід і скуштує, вже не буде. Це досить багато таких навіть курйозних випадків було в мене. Я одного товариша приніс, пригостив <clears throat> такими бананами. І йому дуже сподобалося, і він почастував свою дружину, вона плювалася і кричала, що він з цими плодами робив. <laughs> Що вони, то бувають такі курйозні випадки. І, ну, деякі, коли вже пригощаєш от остання третя спілість, деякі вже можуть повернутися до цього. Ну, це одиничні такі, ну, це переважно жінки відчувають так. І це практично з досвіду вже багаторічного. Тож зараз я стараюся пригощати своїх друзів, коли друга або третя спілість, тоді практично майже немає таких людей, яким не сподобалося би азиміна. Ну, але все рівно, так само, як і мої друзі радять, спочатку можете скуштувати плодів, а потім уже думати, чи заводити цю рослину у себе, чи не заводити. Ну і саме головне хочу нагадати, що плоди є різного розміру. Плоди можуть бути там від 50 грамів, наприклад, до 700 грамів. Є вже такі декілька плодів, сортів, які мають надзвичайно великі плоди. Ну і усі плоди мілкі з любого сорту, вони практично на один смак. Якщо плоди до 100 грамів, там є досить значний вплив шкірки на саму якість плодів. Шкірка трошки придає гіркоту. І от якщо зібрати такі до 100 грамів плоди з різних сортів, мало хто може відчути різницю. Різниця проявляється вже між сортами: чим плоди більші, тим і більше така ярка різниця. Ви відчуєте в смаку, після смаку і так далі. Тож потрібно, якщо ви замовляєте плоди, то щоб вони були від 100 грамів і більше. І чим більше, тим краще, тим більш якісніше вони за смаком, краще смакують.
Це все, що стосується плодів. Що стосується запилення. Дуже багато також публікацій, я вже розповідав, там на мухи розвішувати м'ясо. Мухи зовсім інші. І ось я показую вам відео, яке я зняв у 2024 році. У мене усі дерева азиміни замульчовані, і саме в мульчі дуже добре розвивається чорна товстоніжка. Це муха довжиною до 2 см, вона живиться саме пилком з різних квітучих рослин. І ось надзвичайно її вабить, вона повсюду в Україні існує, ця муха. І саме вона на перегниванні мульчі відкладає яйці, саме оцю її личинки їдять і допомагають, це корисна муха, допомагають переробляти мульчування у біогумус, то і потім вона віддячує тут. Зверніть увагу, наскільки їх багато і наскільки добре вони працюють, роблять свою роботу у азиміни.
Квітує азиміна. Знаю, чи видно, я підійшов, сполохав рій мух. Мухи дуже цікаві. Раніше не звертав на них увагу, зараз у кожній квітці по кілька мух. Оце і є справжні запилювачі азиміни в нашій місцевості. Практично все дерево покрите цими мухами. Ось тут вони зараз чудово видно. Ось так має бути видно. Чорна видовжена муха. Кожній квітки дуже багато. 2, 3, 5 буває. Оце вже і не потрібно запилювати. Потрібно тільки нормувати після такого запилення. Тільки нормування допоможе. Так.
Самий пилок, він не літучий, він не літає за вітром, він важкий, він масний, тримається купи і прилипає до будь-чого, що йому потрапить на шляху, зокрема до мух. І от ці мухи з квітки в квітку лазять, вони всі обліплені цим пилком і чудово опилюють ті молоді квіти, яких ще клейка маса на приймочці не засохла. Що стосується кращого запилення квітів. Постарайтесь під час цвітіння азимини зволожувати максимально ці дерева, тому що саме зволоження, яке є під деревами і випаровування цієї води, не дає так швидко пересихати квітами. Ну, до чого там всі пишуть, що Пріма 1216, вона самоплідна. Вона самоплідна, тому що на приймочці клейка речовина виділяється в досить великій кількості, і вона не засихає так за 2 дні, як на інших квітах. Вона може бути до 5 днів в рідкому стані. І саме тоді вже розвивається у квітці пилок дозріває, і той пилок відразу ж і прилипає на цю клейку речовину. Тому Пріма 1216 і ще Sunflower сорт, вони схильні до так званої часткової самоплідності. Якщо ви підливаєте дерева азимини саме під час цвітіння і досить рясно, виділяється багато вологи, і оце саме і не дає так швидко. Ця волога, вона піднімається знизу вверх і не дає так швидко пересихати оці клейкі речовині. Тому зав'язів у вас буде набагато більше, ніж зазвичай. Далі. Вологи потребує дуже багато, тому що і випаровування у цього дерева надзвичайно велике через <clears throat> величезні листя. Ще хочу зауважити те, що після того, як ви вже отримали зав'язі, щоб у вас ці зав'язі не посипалися, також вода, вода, вода. Усі сорти азімини практично плоди можуть рости, доки ви підливаєте. Ну, я підливав 2 рази на місяць спочатку, трошки замало. Тепер підливаю 4 рази на місяць. Зливаю, витрачую на дерево, кожне доросле дерево від 3 метрів до 4, десь за один раз 300-500 літрів виливаю. І практично доки поливаю, доки дерева і набирають плоди, набирають вагу. І це за 24 рік мене настільки вразило, що навіть ранні сорти надранні, такі як Ітака, італійський сорт, він перший дозріває <clears throat> у кінці серпня.
Він затягнув на місяць дозрівання плодів, але плоди були значно-значно більші, ніж зазвичай. Більше от молодий саджанець Радості Марії, десь метр, і там було біля трьох десятків плодів. Плоди всі були дуже великі, понад 150 грамів для такого дерева. Дерево лягло на землю, пластичне, не поламалася жодна гілка, але урожай весь витягнув, перегрузив. Так що полив азиміни – це вже й великий успіх у її вирощуванні і досягненні певних результатів. Ну і саме основне, що ж робити з плодами. Перший варіант – це можна різати на дольки по 5-6 мм, в сушці сушити. Надзвичайна смакота, жодні чіпси з тим не зрівняються за смаком, концентрований запах, концентрований цукор, концентрований смак декілька разів. Але <clears throat> головна біда в тому, що і концентрований і інсектицид, який є у самій рослині азиміни, також він концентрується. І деякі люди після споживання досить в такому концентрованому вигляді отримували отруєння. Багато мене запитують, які ж сорти не мають взагалі. Ну, на ще вчорашній день, не знаю, на сьогоднішній, під час війни не стільки слідкую за цим, але до воєнний період університет у Кентуккі рекомендував для масових посадок три своїх надбання: КСУ Атвуд, КСУ Бенсон і КСУ Чапел. Це досить цікаві сорти, надзвичайно врожайні, середнього розміру плодів, з них Атвуд з білою м'якоттю. Дуже полюбляють зараз сорти з білою м'якоттю, до них відноситься Альхорн. Велс у мене має, ну, злегка жовтувату, можна сказати, що біла м'якоть. Ну і ось КСУ Атвуд з білою м'якоттю. І от саме цих три сорти і рекомендують, тому що там у плодах практично немає інсектицидів. Вони є у насінню, вони є дуже багато у листю, в молодих пагонах, але саме у плодах немає. Ну і підійшли до того, як потрібно заготовляти азимину, плоди азимини, щоб поласувати, наприклад, ось зимою. Ось до вашої уваги ми робимо ось такі стаканчики. Бачите, з морозилки.
Настільки цікаве зберігання плодів азиміни. Ви очищаєте від шкірки, видаляєте насіння і ось такі стаканчики набиваєте м'якоттю. Потім плівочкою зверху накриваєте і в морозилку. При розморожуванні взагалі не втрачає своїх властивостей. Той самий смак, ніби ви свіжим зірвали його з дерева. І консистенція також не міняється після розморожування. Хоча замерзли їсти, ну, точно як морозиво. Я б сказав, що є рецепти багато в інтернеті, які додають там вершки, плюс цукор, інші там різні елементи. Достатньо просто заморозити. І ви будете смакувати такими поживними продуктом цілу зиму. В цьому сезоні вирішили взагалі не морозити ні малину, ні смородину, ні різні ягоди, а тільки азимину. Ось такий стаканчик 160 грам. Дуже ситний, практично вистачає поїсти, і ситість наступає з ним. Ну і морозиво тоді купляти в магазині взагалі не варто. Це смачніше, повірте, спробуйте і підтвердите мої слова. Ви знаєте, не передати. Весь будинок наповнився такими тропічними ароматами. Хоча ще сама консистенція вона ще замерша. Ну вже дуже. Запах пішов. Смак неймовірний. Ніби тільки що з дерева. Вартує спробувати кожному. Повірте, одного холодильника чи морозильної камери замало буде. Здоров'я усім, смаколиків в цьому році та перемоги Україні!